Друзі, вітаю вас на каналі Погода Україна. Давайте разом розглянемо, що нам готує погода на 11 та 12 квітня по всій країні. Буду дуже вдячний за вашу підтримку. Лайк під цим відео та підписка на канал. Це дуже важливо для нас. А ще цікаво дізнатись, з якого міста чи села ви слухаєте прогноз. Напишіть у коментарях. Дякую. Сніг, мокрий сніг, морози та штормовий вітер. Статтьоко. Синоптики застерігають українців щодо складних погодних умов протягом наступних кількох днів. У п'ятницю 11 квітня без істотних опадів прогнозується лише у Житомирській, Київській, Чернігівській, Сумській, Полтавській та Черкаській областях. Натомість на всій решті території країни йтиме мокрий сніг із дощем. Вітер очікується поривчастий 7-12 метрів на секунду. Температура повітря вдень по всій країні коливатиметься від плюс 3 до плюс 5 градусів тепла, лише на сході країни до плюс 8-11 градусів. Уночі по всій країні буде мороз до мінус 1-3 градусів. У суботу, 12 квітня, очікуються лише дощі. Вони пройдуть у Миколаївській, Херсонській, Запорізькій, Донецькій, Луганській областях та в Криму. А на всій іншій території нашої країни буде без істотних опадів та прогнозується хмарна з проясненнями погода. Вітер буде помірний 5-10 метрів на секунду. Температура повітря вдень почне трохи підвищуватися, і вже по всій країні очікується від плюс 6 до плюс 9 градусів тепла. Вночі ж поки що буде морозно – від 0 до мінус 3 градусів. Лише у західних областях вночі буде плюс 1, плюс 4 градуси тепла. Підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити оновлення погодних умов. Дякуємо вам за довіру, що продовжуєте нас дивитись. Ваша підтримка безцінна. Бережіть себе та своїх рідних. Дякуємо за перегляд. Слава Україні!